Залишитися вдома. Усе почалося з невеликого снігопаду, красивих мереживних сніжинок, які настільки повільно опускалися вниз, що я могла роздивитись майже кожну з них окремо. Я стояла на розі вулиці, чекаючи, коли ввімкнеться зелене світло. І тут одна велика тендітна сніжинка приземлилася мені прямо на долоню. Розглядаючи її симетричні паутинки і кристалічні гілочки, я пригадала, що колись читала, як сніжинки утворюються. Сніжинки утворюються навколо часточок пилу. Хіба це не робить їх схожими на перлини, народжені з піщинок? Мені сподобалась ця ідея. Сніжинка – це зимова перлинка, що спускається з неба. Поки я милувалась сніжинкою, яка так чітко виділялась на тлі моєї темної рукавички, вона розтанула. Ці сніжинки-перлинки часто існують лише мить, і вони варті того, щоб ми звернули на них увагу, помилувались їх красою, перш ніж вони назавжди зникнуть. Зелене світло увімкнулось, і я перейшла дорогу, ловлячи у свої долоні і на свої вії густі снігові пластинки. Я підійшла до крамнички, до якої прямувала, струсила сніг зі своїх плечей, щік і відчинила масивні вхідні двері. Цю крамничку я знайшла кілька років тому і одразу ж закохалася в її асортимент. Відтоді я її постійний клієнт. Тут продають лише спеції. Уздовж стін, одна поряд з одною, стоять полиці з високими скляними банками. Кожна з них наповнена чимось дорогоцінним, пряним, кольоровим і ароматним. Запах всередині крамнички був насиченим, складним, багатошаровим. І щоб як слід його відчути, я зупинилась, дозволила собі відчути опору на обидві ноги, відчути заземлення, заплющила очі і глибоко вдихнула. Першим я відчула легкий квітковий аромат лаванди та прованських трав. Наступний шар був теплішим і пах корицею та стручками кардамону. Під ним були складні суміші карі та металевий присмак куркуми. В самому кінці першого глибокого вдиху я відчула гарячий, гострий і збудливий аромат чилі.
У мене із собою був список того, що мені потрібно було купити. Конкретний набір для конкретного рецепту. Проте кожного разу, як я потрапляла до цієї крамнички, всупереч взятим із собою спискам, я завжди знаходила час обрати якусь нову спецію і забрати її з собою додому. Я попрямувала по проходам, проводячи пальцем по паперовим етикеткам на банках. Деякі написи мені просто подобалися за звучанням. Наприклад, на одній банці було написано «Ампелопсис». Ампелопсис або виноградівник – це ліана, родом із Західної Африки. Із неї заварюють цілющий напій. Аромат ампелопсису нагадав мені аромат імбирю та кардамону. На етикетці, наклеєній на іншій банці, було написано «Пилок фенхеля» і поряд альтернативна назва «Пряність ангелів». На цій же етикетці було вказано, що пилок фенхеля може перетворити будь-яку просту страву на надзвичайну. Поряд я побачила банку з амчуром і відкрила її. Амчур зроблений з незрілих, висушених і подрібнених плодів манго. Він використовується для надання страві кислинки. Запах амчуру нагадав мені запах фруктів і чогось гостренького. Але поряд з тим я також відчула запах пилу, тому я закрила кришку і продовжила свій пошук. Тут можна було знайти ягоди ялівцю, яким потрібно три роки для дозрівання, перш ніж їх можна буде зібрати, і яскраво червону копчену паприку, і тонкі нитки шафрану. Ще було щось під назвою віснага, насіння калінджі та висока банка кафір-лайму. Я читала про листя кафір-лайму і про те, що воно може надати супам і смаженій картоплі яскравого аромату, і тому вирішила, що це і буде моїм новим скарбом, який я заберу сьогодні з собою додому. Визначившись, що саме кафір-лайм і буде тією новою спецією, яку я сьогодні беру з собою з цієї крамнички, я дістала з кишені список, з яким сюди прийшла, і почала пошук спецій, які входять до рецепту мого найулюбленішого зимового чаю. Якийсь час я пробувала самі різноманітні рецепти цього чаю, щоб підібрати такий, який мені буде подобатись найбільше. І нарешті я його знайшла. Він був солодким і пряним, і гарно зігрівав мене в такі снігові дні, як сьогодні. Вдома в мене вже лежав свіжий корінь імбірю, палички кориці, сухі суцвіття гвоздики, тож із цим все було гаразд. Але мені не вистачало ще стручків кардамону, чорного перцю, бадяну та кількох цілих мускатних горіхів.
Я знайшла все необхідне і запакувала кожен інгредієнт у окремий маленький паперовий пакетик, ретельно кожен запечатуючи. Покупки були загорнуті, оплачені. Я зробила ще один вдих пряного екзотичного аромату крамнички і вийшла з неї назад на вулицю під снігопад. Легкі неспішні пластинки сніжинок перетворилися на щільну завісу зі снігу. Тротуари та вуличні знаки вкрилися його товстим шаром. Я поправила шарф, підняла каптур куртки і обережно попрямувала до того місця, де залишила машину. Дороги потроху почали вкриватися тонким шаром льоду, і я їхала проспектом повільно, доки не звернула на свою під'їзну доріжку додому. Мабуть, сьогодні мені ще доведеться взяти в руки лопату, подумала я. Я загнала машину в гараж, забрала з неї спеції і увійшла в дім. Зайшовши в будинок, я поклала спеції на столик, повісила пальто біля дверей і поглянула у вікно на густий сніг, що падав на сусідські будинки. Я вирішила, що залишусь цього вечора вдома. Мене огорнуло прекрасне відчуття від усвідомлення того, що в той час, коли сніг припорошує дахи, коли на дворі холодно, я в теплі, в безпеці, і мені сьогодні більше вже нікуди не потрібно буде йти. Я подумала, що могла б сьогодні спробувати приготувати гострий бульйон із листями кафірлайму, яке купила сьогодні. І, можливо, ще що-небудь із рисовою локшиною, тонко нарізаними овочами і краплею кунжутної олії. Але спочатку я перекладу всі свої нові спеції в скляні баночки і заварю собі чайничок чаю, щоб потягувати його, поки працюватиму. Я з тих людей, які вважають, що прості домашні справи, як от приготування їжі, прибирання, можуть бути досить приємними, якщо робити їх із задоволенням і неквапливо. Якщо запалити свічку, налити собі ароматний напій, увімкнути музику або старий улюблений фільм і насолоджуватись процесом від початку і до кінця в спокійній, розміреній манері. Тому першою справою я запалила свічку і поставила платівку з приємною музикою. Потім я одягла фартух і почала відміряти спеції та висипати їх у заварник. Я насипала туди чай, залила гарячою водою прянощі разом з цим чаєм сорту Дарджилінг, на основі якого я вирішила сьогодні приготувати для себе масалу. І трохи почекала, поки він настоїться, поки його листочки розкриються і віддадуть воді весь свій смак і аромат.
Коли мій чай у заварнику достатньо настоявся, я наповнила ним чашку, додала туди молока і, взявши її до рук, пішла до вікна, яке виходить на задній двір мого будинку. Звідси мені було добре видно, як тьмяніє світло, як сонце сідає за хмари, і сніжинки падають на гілки дерев у моєму саду. Я відчула, що твердо стою на ногах, відчуваю спокій, впевненість, відчуваю баланс та заземлення. Стан, який я сьогодні вже відчула у крамничці зі спеціями. Нахилившись до чашки, я глибоко вдихнула аромат щойно приготованої мною прекрасної, солодкої і гарячої масали, а потім зробила довгий повільний ковток. Солодких снів!